Від Дня Святого Миколая розпочинається цикл зимових свят. І всі один одному дарують що? Він сюрприз, його чекають. І дарують, і приймають. Яскравий, зв'язаний пакунок. Зветься, звісно, подарунок. Подарунок – це річ, яку дарувальник за власним бажанням безкоштовно віддає у володіння іншої людини з метою задовольнити її вподобання. В давнину подарунок ще мав назву гостинець, що відходить від слова гість. За давнім звичаєм людина мала заходити до чужої домівки з гостинцем, а її своєю чергою добре частували у цьому будинку. Подарунок – це спосіб сказати близьким та знайомим про свої почуття, повагу, дружні стосунки. Дарувати подарунки, як і отримувати, завжди приємно і цікаво. Ось ялинка, яку ми прикрашаємо перед святами, радіє подарункам, різним прикрасам.